Добрий день, діти! Яка в нас зараз пора року? Зима. А отже скоро настануть новорічні свята. Я вам зараз загадаю загадку, а ви спробуйте її відгадати. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити, не байдужа до прикрас. На свята спішить до нас. Ялинка. Ялинку прикрашають новорічними іграшками. А чи знаєте ви, де їх беруть? Так, в іграшкових крамницях. Іграшки бувають різні, за кольором, розміром. Сьогодні я вам пропоную зробити новорічну іграшку своїми руками та прикрасити нею ялинку. Але спочатку пальчикова гімнастика.
В рік новий чудесне свято буде радості багато. Вся родина без спочинку прикрашатиме ялинку. Давайте повторимо ще один раз. В рік новий чудесне свято буде радості багато. Вся родина без спочинку прикрашатиме ялинку.
Для роботи нам знадобиться шаблон новорічної іграшки. Нехай батьки вам допоможуть вирізати ось таку кульку, дощечка, пластилін, стека. Беремо пластилін рожевого кольору, відщіпуємо шматок та наносимо на шаблон. Розтягуємо по всій площині. Відкладаємо. Беремо пластилін білого кольору, відщіпуємо шматок, розкочуємо невеличку ковбаску, прищіпуємо з обох боків та формуємо бантик. Прикладаємо та притискаємо до іграшки. Від пластиліну зеленого кольору відрізаємо невеликий шматок, розкочуємо довгу ковбаску та прикрашаємо нею іграшку. Зайве відрізаємо. З іншого шматка зеленого пластиліну так само розкочуємо тонку ковбаску та прикрашаємо нею іграшку.
Беремо білий пластилін, відрізаємо від нього невеликий шматочок, розкочуємо ковбаску та ділимо на маленькі шматочки. Розкочуємо маленькі кульки, прикрашаємо іграшку. Дітки, ви можете прикрасити іграшку за своїм смаком. Беремо рожевий пластилін, відрізаємо шматочок, розкочуємо та прикрашаємо бантик. Ось такою іграшкою ми зможемо прикрасити свої ялинки. До побачення, до нових зустрічей!